Солдати наші тут, з усіх світу кінців, чекає грізний стрій, чи в сніг, чи в буревій. Геть перестороги до перемоги. Ти біля мене стій, здіймаємось на бій. Будемо боротись, метал у нас в крові. Самі цей шлях обрали, битися, поки живі. Багряна сталь меча, з поглядом на хрест. Вставайте, йдіть у бій, під величчю небес. Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми. Багато проти нас, це лиш зміцнює нашу лють. Ми фенікси, що знову з попелу встають. Присязі вірні всі, фаворити гри. Ми праведні клинки, ми громи, дощі та вітри. Чекаєш у страху, меч тремтить в руках, людиною не ставши, за владою в бігах. Зірвані будуть маски, брехня розбита вщерть. Перед обличчям пастки лиш сповідь є та смерть. Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми. Що в бою загину, послухайте, брати мої, візьміть коня і зброю, і все, що було, не скажіть чи ні. Поки очі бачать, Киньте сентименталь. Моя залізна сталь. Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми. Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми.
Наш бандерівець Борис подарунки нам приніс. Наш бандерівець Борис нам приніс, нам приніс. Наш бандерівець Борис подарунки нам приніс. Подарунки нам приніс. Бандерівець Борис.
З Різдвом, everybody. Слава Україні! З Різдвом, everybody.
Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо, славімо Його. Христос народився, славімо Його. З нього Божа опіка, з вас Борис Петро. Наш бандерівець Борис подарунки нам приніс. Наш бандерівець Борис нам приніс, нам приніс. Наш бандерівець Борис подарунки нам приніс. Подарунки нам приніс. Бандерівець, бандерівець Борис.
З Різдвом, everybody. Слава Україні! З Різдвом, everybody. Слава Україні! З Різдвом, everybody.
Бажаю вам, щоб у 23-му році від Джонсона всі були в приємному шоці. В приємному шоці. На столі, щоб стояла кутя і салатик, кутя і салатик, щоб співали вам Гіга, Джон і Монатік, Гіга, Елтон Джон і Монатік. У нас в Україні, щоб все було красиво, щоб Зеленський поїхав на море пить пиво, щоб Залужного оточували тільки внуки і діти. І щоб Арестович нарешті перестав всім трендіти, перестав трендіти. З Новим роком, everybody! Зеленський бос, Джонсонюк найкращий прем'єр, Путін моржовий.
Різдвом та любов'ю.
З Різдвом, everybody, ми вам завжди раді.